Відкритий міський конкурс імені Григорія Синиці проходить всьоме. Цьогорічна тема робіт – «Перлини України».
Ми обрали таку тему «Перлини України», щоб все ж таки наші діти, їхні викладачі, батьки звернули увагу на те, чим може пишатися наша країна, згадати там наших науковців, наших митців, наші традиції, якісь досягнення там в архітектурі, техніці.
Роботи на конкурс діти і молодь надсилали у цифровому форматі. Цього разу організатори отримали понад тисячу робіт з різних куточків України та з-за кордону.
Вперше в нас приймають участь навіть діти, які навчаються в дитячих садочках, до цього не було ще такого. У нас приймають участь вперше цього року навіть представники коледжів і студенти перших курсів університетів, тому що в нас такий широкий діапазон від шести до сімнадцяти років. Особливо приємно, що в нас дуже багато учасників з тих міст, які є прифронтовими, навіть Краматорськ, Славянськ, Каховка, ну, такі міста, де дуже складно, вони з Харкова дуже багато, ми знаємо обстановку, яка там є, з Херсона. Ось, і вони працюють, надсилають чудові твори, і саме в них немає війни абсолютно. Там мир, там щастя, там бажання чогось хорошого.
Сьогодні члени журі конкурсу вже розпочали аналізувати роботи учасників.
Дуже складно судити дитину. Ну, ми зараз розглядали маленьку категорію від шести до дев'яти років. Зважали увагу на розкриття теми, на оригінальність розкриття теми, на кольорове рішення. Робот майже більше тисячі прийшло. І дуже складно оцінювати, ну, тому що вони всі такі непосередственні, вони всі такі гарні, і ну, відчуваєш, скільки душі дитина вклала в цю роботу. Роботи вражають тим, що я як викладач, я розумію, як складно зараз навчати в ці повітряні тривоги. Ми постійно перериваємо навчання дистанційне. Ну, роботи вони не худші не становляться від цього.
Організатори конкурсу імені Григорія Синиці планують підбити підсумки і оголосити переможців двадцять першого лютого. Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.